Вітаю! Мене звуть Ольга Новікова, я засновник та головний дизайнер студії Martins. Сьогодні поговоримо про етапи дизайн-проекту. Поїхали! Перший і ключовий етап – це є брифінг і інтерв'ю з замовником. Рекомендую поєднати два типи опитування. В електронному вигляді зробити це і в особистому інтерв'ю. Також підготуйте альбом з підбіркою інтер'єрів для того, щоб краще зрозуміти замовника, що саме йому необхідно. І, звичайно, проговоримо бюджет, на який розраховує замовник. Другим етапом у нас ідуть заміри. Одразу скажу, що новобудову заміряти легше, ніж вторинне житло. Для того, щоб зробити заміри вторинного житла, я рекомендую зробити попередній демонтаж оздоблювальних матеріалів. Третій етап, цікавий етап – це планувальне рішення. На цьому етапі ми, як правило, пропонуємо декілька варіантів планувальних рішень, виходячи з попереднього Т З замовника. Найочікуваніший етап наших замовників – це три де-візуалізація. Саме на цьому етапі замовники можуть побачити, як буде виглядати їх майбутнє житло з кольорами, текстурами, з меблями. Після узгодження всіх візуалізацій ми переходимо до останнього етапу – це робоче креслення. В залежності від складності проєкту, цей етап може також займати певний час. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш YouTube канал, на якому ви зможете дізнатись більше цікавих нюансів проєктування дизайну інтер'єрів.